Вчора я розмовляла з однією з жінок, яка очолює відділ краси у Вог Вона розповіла, що з початку війни кількість косметичних процедур різко зросла. Це здається цікавим. Бо вона сказала, що люди не знають чи помруть завтра і воліють померти красивими. Я була вражена. А, у Федері Вог. Ми говорили з власником Єва. Одного з найбільших магазинів косметики нам розповіли, що судячи з продажів після ракетних ударів, жінки дуже часто купують щось для себе задля задоволення, свічки, щось символічно тощо, і вони воліють купувати преміальні товари для того, щоб почуватися добре це справді цікаво, тому що в книзі а точніше, в першій книзі Леонард Лаудер, один із дітей Есте Лаудер, яка створила імперію Есте Лаудер, фактично ввів поняття ефект помади. Це було після другої світової, але по суті, після світових воєн або, взагалі, воєн, видно це явище, яке він назвав ефектом помади. Це поняття поширюється на процедури та багато іншого, але жінки купували більше помади одразу після та під час війни. Чому бо хочуть відчувати себе красивішими? Все так заплутано і так непевно. Єдине, що є певним, це який вигляд ти маєш, і думаю, що це дуже цікава паралель із тим, що є зараз.